Вітаю, друзі! В наявності у нас з'явилися краскопульти оригінальні Slim Kombat один і чотири і один і три дюза. Цінники на такі краскопульти по сім тисяч гривень, друзі. Давайте розглянемо, що ми маємо всередині. Значить, до них іде, як завжди, манометр ось такого плану. В комплекті також є ключики, тут фільтра, бачки, понятно, макулатура. Значить, це у нас один і чотири дюза. Абсолютно новий краскопульт H T E Slim Kombat, це один і чотири. Ось так він виглядає. І також один і три, це вже нова версія. Вже тут не H T E пишуть, а Halo. Halo. <laughs> Slim Kombat. Це у нас вже тут дюза один і три. один і три. Тут теж гравіровочка Halo. Ось так виглядають. Коштують вони по сім тисяч гривень. Якщо цікаво, друзі, замовляйте. Є в наявності один і чотири і також один і три.